Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Щотижня ми зустрічаємось з вами, щоб обговорювати важливі теми для нашої держави. Сьогодні ми поговоримо про план внутрішньої стійкості, представлений президентом Володимиром Зеленським. Майже 11 років Україна протистоїть невиправданій збройній агресії Росії, з них 1000 днів триває повномасштабне вторгнення ворога на територію нашої держави. Увесь цей час Україна тримається завдяки мужності, сміливості та стійкості українських воїнів, наших захисників та захисниць. Так як наголосив президент, стійкість стосується не лише військових на передовій, стійкість стосується усієї України. Лише так ми зможемо досягнути справедливого завершення війни.
І на цьому етапі війни вирішується, хто дотисне. Або ми ворога, або ворог нас, українців і європейців, і всіх в світі, хто хоче жити і жити вільно, і не підпорядковано якомусь одному диктатору. Ця битва, вона не тільки про Покровськ, Куп'янськ чи будь-яке наше українське місто, містечко, село, не тільки про ту чи іншу нашу область. Ця битва про всю Україну, битва про всю Європу, про порядок чи хаос для всього світу. І поки увесь світ чекає на диво від Трампа, дай Бог, ми з вами маємо не чекати, ми маємо не втрачати стійкості, ми маємо пахати. Треба працювати кожен день всім народам на стійкість всієї держави.
План внутрішньої стійкості президент представив з трибуни Верховної Ради України 19 листопада. Документ має 10 пунктів, які стосуються безпеки, енергетики, фінансів, зброї українського виробництва та співпраці з партнерами. І це саме ті кроки, які наша держава має виконати для наближення перемоги та сталого миру. Пройдемося детальніше по кожному з пунктів.
Перший пункт – єдність. Єдність – це саме те, що дозволило українцям вистояти у перші дні Великої війни, та те, що наш народ продемонстрував усьому світу. Наша держава змогла досягнути конкретних результатів на євроінтеграційному шляху саме завдяки об'єднанню. Тож маємо продовжувати у тому ж дусі. Партнери мають не лише допомагати далі, а й нарощувати підтримку. Президент наголосив, світ може бути іноді глухим до окремих голосів, але не до цілого народу, який знає, чого хоче, працює об'єднано та вміє досягати своїх цілей. Для цього важливо залучення громадянського суспільства, медіа, бізнесу та культурної спільноти для консолідації зусиль. Другий пункт – фронт. Певно, найважливіший для країни, яка перебуває у стані війни. Зокрема, він включає конкретні заходи для стабілізації лінії фронту, збільшення технологічності наших сил оборони, спрощення процесів і подолання бюрократії в армії, а також передбачає модернізацію системи контрактів для військових, створення інституту військового омбудсмана та посилення мотивації для наших воїнів. Третій пункт – зброя. У ньому йдеться про важливість нарощення власного виробництва артилерійського озброєння. Президент анонсував, що вже наступного року Україна зробить щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів та понад 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Окрім того, буде створено технологічну ставку для розвитку вітчизняного оборонного промислового комплексу. Четвертий пункт – гроші. Тут йде мова про розвиток української економіки, зокрема за рахунок підтримки локального виробництва, дерегуляції та безпечного ведення бізнесу, страхування від військових ризиків. Саме така економічна політика може привести Україну до стійкого економічного зростання, достатнього рівня забезпеченості, оборонних потреб та збереження людського капіталу завдяки тому, що українці зможуть реалізувати в Україні себе та свої прагнення. П'ятий пункт – енергетика. Вже третій рік поспіль ворог не припиняє спроб знищити енергосистему України, залишивши наших громадян без світла та тепла. Тож цей пункт передбачає захист енергооб'єктів, розвиток атомної генерації та різні заходи, котрі гарантуватимуть нашій державі енергетичну стійкість. Шостий пункт – безпека. Він передбачає модернізацію стандартів укриттів, посилення державного кордону та впровадження нових технологій безпеки у закладах середньої освіти. Цей пункт базується на принципі «безпечна область, безпечне місто, безпечна громада». Сьомий пункт.
Громади. Кожна українська громада стикнулася з різними викликами, спричиненими повномасштабним вторгненням Росії. Десь приймають найбільше переселенців, когось найчастіше обирає бізнес для релокації. Багато наших територій опинилось в окупації. Тож цей пункт передбачає заходи, які мають сприяти максимально ефективному управлінню на місцях у різних кризових моментах. Зокрема, для Сум та Чернігова вводяться спеціальні податкові умови, які діють у Харкові. Наголошується на важливості збільшення співпраці з міжнародними партнерами, особливо з тими країнами, які взяли шефство над конкретним містом або регіоном України. Восьмий пункт – людський капітал.
В додатках саме до цього пункту плану стійкості буде опрацьовано перше – українську політику щодо відновлення. Бо нам потрібне відновлення і не просто тих чи інших об'єктів, а відновлення, передусім, життя людей. Друге – це національний стандарт безбар'єрності. Цифровізація додає Україні рівноправ'я всіх громадян. Третє – освіта. Нам потрібен новий, фактично надзвичайний підхід до освіти. Окрім всіх звичних функцій освітньої галузі, ми маємо забезпечити реалізацію ще одного завдання – збереження українських дітей.
Дев'ятий пункт плану стійкості – культурний суверенітет. Він передбачає створення великої культурної коаліції та реалізацію формату культурного Рамштайну, просування українських наративів через мистецькі проекти за кордоном, а також активне створення українського контенту, який зміг би повністю витіснити російський. Десятий пункт – політика героїв. Він містить 5 додатків, які стосуються здоров'я та реабілітації, запуску програми «Помічник ветерана», створення мережі ветеранських просторів в кожній області України, економічної та соціальної підтримки освітніх ініціатив для ветеранів та їхніх дітей. Цей пункт плану, за словами президента, є найбільш відповідальним і має дати гарантію того, що держава та суспільство завжди поруч з ветераном та його сім'єю. Отже, план внутрішньої стійкості охоплює практично кожну сферу життя, яка потребує особливої уваги в умовах війни. Як зазначив Володимир Зеленський, цей документ має стати першою українською доктриною, яка має провести державу від війни до миру. Повністю весь план стійкості з усіма додатками буде представлений вже в грудні цього року. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.